Фільм «Гладіатор» режисера Рідлі Скотта став одним із найбільш визнаних епічних кінотворів кінця двадцятого століття. З вражаючими битвами, сильними персонажами та глибокою емоційною складовою картина здобула численні нагороди, включаючи Оскар за найкращий фільм. Однак його вплив набагато глибший, ніж здається. Він залишив слід у серцях глядачів, перетворивши історію Римської імперії на універсальну тему боротьби, втрат і пошуку помсти за справедливість. Фільм переносить нас у Рим сто вісімдесятого року нашої ери, коли імператор Марк Аврелій у ролі Річарда Гарріса готується передати владу своєму синові Комоду, роль якого виконує Хоакін Фенікс. Однак після трагічної смерті Аврелія Комод захоплює трон через зраду і вбивство батька. Максімус у ролі Рассела Кроу, генерал римської армії і вірний слуга Аврелія, опиняється в полоні після того, як його сім'я стає жертвою політичних інтриг нового імператора. Переживши важку втрату і зраду, Максімус потрапляє на арену гладіаторів і починає шукати можливість помститися. Центральною темою фільму є боротьба за честь і справедливість. Максімус, незважаючи на обставини, не втрачає своїх моральних принципів і прагне відновити справедливість як для себе, так і для Риму. Це створює контраст між ним і Комодом, чия жорстокість і амбіції призводять до руйнування імперії, яку він намагається утримати. Рассел Кроу, який зіграв Максімуса, отримав нагороду «Оскар» за найкращу чоловічу роль. І не без підстав. Його персонаж не лише сильний фізично, але й морально. Максімус є втіленням стародавніх ідеалів про честь, вірність і мужність. Його боротьба не лише за помсту, а й за відновлення справедливості робить його надзвичайно привабливим героєм для глядачів. Контрастом йому виступає персонаж Комода, зігравший Хоакіном Феніксом. Він здобув визнання за свою роботу, зобразивши імператора як не просто тирана, а як людину з глибокими внутрішніми комплексами та відсутністю моральних обмежень. «Гладіатор» вражає своєю візуальною складовою. Від розкішних сцен в Римі до запеклих боїв на арені, кожен кадр відображає велич і падіння імперії. Вражаючі сцени битв, де використано реалістичну хореографію і спецефекти, дозволяють глядачеві відчути атмосферу античного Риму, його велич та руйнацію. Музика, написана композитором Гансом Циммером, додає глибини та емоційності, підкреслюючи важливість кожної сцени. Мелодії, які супроводжують ключові моменти, стали класикою кінематографічної музики.
Внутрішня боротьба головних героїв з власними переконаннями та бажанням змінити ситуацію є основною рушійною силою сюжету. Максімус і Коммод є двома різними полюсами цієї боротьби, і їхня конфронтація символізує зіткнення добра і зла, справедливості і самозадоволення. «Гладіатор» – це не просто історія про боротьбу за трон, але й про помсту як шлях до відновлення справедливості. Максімус прагне помститися за смерть своєї родини, але врешті-решт його місія стає значно більшою – це боротьба за душу імперії. Римська імперія як символ абсолютної влади показана в усій своїй величі та падінні. Фільм наводить питання про корупцію та амбіції тих, хто має владу, і наслідки цих амбіцій. «Гладіатор» став не лише успішним комерційно, а й культурним явищем. Він залишив по собі цілий культурний слід, надихнувши численні фільми і серіали, які зверталися до тем античності, помсти та моральних виборів. Після виходу фільму багато стало з'являтися нових проєктів у жанрі епічного кіно. І хоча «Гладіатор» не є першим у своєму роді, він, безперечно, задав новий стандарт візуальної краси і драматизму в історичному кіно. «Гладіатор» – це більше, ніж просто фільм про давньоримських гладіаторів. Це історія про честь, помсту, боротьбу за правду і вірність власним переконанням. Успіх фільму криється в його здатності торкатися універсальних тем, які не втрачають актуальності в будь-які часи. Без сумніву, «Гладіатор» залишиться однією з найбільш значущих кінокартин свого часу.